Мої феєчки, пронто-пронто, нарешті я знімаю в горизонтальному вигляді, таки навчилася трішечки знімати, не знизу, коли якесь, не якесь, а якісь другі, треті підборіддя проявляються, хоча начебто я й худенька, ну не знаю, можливо, це вікове, а можливо, це птозне, да, обличчя, пішла не в ту тему, але бачите, який гарний вид. Ми з вами сьогодні поговоримо про те, як змінюються ментальні програми, які в нас є завдяки моїм амулетам. Ті з вас, хто не хоче слухати про амулети, кому це не відгукується, це теж нормально, але я вам все рівно раджу послухати. Через що? Через те, що ви зараз візьмете багато для себе інформації, взагалі щодо стосовно програм, які бувають, і як вони рулять нами. І вам на якийсь мить може вдатися, що все, ви зрозуміли, як вам треба діяти, і ви вже змінилися. Це, звісно, буде на дві хвилини, тому що будь-яку програму треба змінювати, це все рівно, що змінювати всередині себе, да, реакції. В якому плані? В тому плані, що будь-яка реакція, вона має відгук в тілі. І для того, щоб змінити її, тобто необхідно багато разів повторити саме іншу реакцію. Зараз я вам розкажу, ви зрозумієте, про що я. Так ось, до речі, добавте мою групу Telegram, там посилання буде в відео, і там в групі Telegram я багато розказую більше, ніж тут. Там є відгуки про амулети, кому не потрібно, можете їх не читати, але там, знов кажу, багато програми, сам, о, програми, багато інформації саме для вас, да, безпосередньо, яка вам допоможе в вашому житті. Е, так ось, у мене чотирнадцять амулетів, звісно, я їх сама собі роблю. І амулет на особисте життя, амулет на високорангового чоловіка. Про що я? Про те, що як я помічаю, як саме у мене це працює, тому що найкращий приклад – це свій приклад, крім того, що відгуків у мене просто тисячі, знов-таки в групі подивитись. Значить, у мене є один залицяльник. Ну, і він там постійно до мене <coughs> якось проявляється. І я йому кажу, мені треба зробити лендінг для... Не лендінг, а відео вставити в мій лендінг. Він каже, так я знаю як. Знайшов мені програму, І каже, я зможу, ми з ним там в каф-, в ка-, в ка-, в кафе сиділи, взяли, я взяла свій ноутбук, принесла, е, приблизно ми, ми спробували, я бачу, що у нього виходить. Я така думаю, ну чого я буду це брати якогось відеомонтажера? Да? Є людина, яка хоче проявитися, нехай він проявиться. <coughs> Хоча, тобто я пішла в цей досвід, хоча по, по великому, мабуть, я так думаю, що можна було в цей досвід не йти, але якби не цей досвід, я б не зрозуміла те, які програми в мені рулять мною, як вони іскажають цю ситуацію стосовно не тільки чоловіків, а стосовно цього життя. І тепер я це відстежую, і мені набагато легше живеться. Так ось, я йому розписала концепцію відео, щоб ви розуміли, да, що не буду розказувати, тому що треба реалізувати. Розписала там, на якому відео робимо, які, е, від-, е, які відео треба вставити, по скільки секунд повинні бути ці відео, на які аспекти відео, які м-, які треба вставити, треба звернути увагу, тобто, що саме показати, і скільки навіть секунд повинні бути ці маленькі відео. Що ж ви думаєте, він мені кидає, він взяв всі ті відео маленькі, що я йому понакидувала, які треба обрізати і вставити в велике відео. Да? Він взяв їх разом, поєднав і присилає мені. Хоча я йому писала там основна тема там така. Да? Основна тема буде йти через це відео. Основну тему ми робимо як там десять секунд основна тема, чотири секунди вставляємо ролик. І так, десять секунд, знов ця тема, чотири секунди вставляємо інший ролик. Да? Тобто показуємо моє життя. Що вчора в мені піднімалося, коли він мені слав різні варіанти, і вони тупо, от тупо просто, от людина не чує. Да? Перша програма, яка в мені піднялася, <coughs> і раніше ця програма дуже сильно рулила в моєму житті, це, е, те, що мене не люблять. У кого така ж програма, напишіть. Тобто для мене завжди так було, так мене виховали, що якщо людина не робить так, як мені треба, то значить вона мене не любить. Розумієте? Причому навіть в таких моментах також. Тобто я розумію, що він реально не вчитується в те, що я пишу. І у мене перша думка, значить, він мене не любить. Ну, по-друге, він мене вже не, не повинен ще любити, ми мало що один одного знаємо, але я вже цю програму відстежила ще, коли у мене вже амулети. Десь я особисто працюю зі своїми амулетами три роки. Да? І я цю програму відстежила ще, коли були перші амулети. Я собі сказала, стоп, це не так.
Тому що у багатьох із вас є ця програма. Не написав доброго ранку – не любить. Не відповів зразу на повідомлення – не любить. Тобто все ось в цьому, да? Тобто в цьому ви бачаєте свою, да, провину, прямо ось до того, що от не любить, значить я не така, як треба, навіть такий підзміст. Я кажу, стоп цій програмі, йде далі, слухайте, програма. Мені хотілося, а він ще почав мені дзвонити, він зі мною спокійно розмовляє, а я скидую його дзвоники, тобто, бо розумію, що зараз наговорю не те, що треба. Я дуже чуттєва людина і дуже емоційна. І яку другу програму я відстежила? Я починала писати йому повідомлення п'ять разів. Ну, так я пишу його в перекладачі, бо я іспанську знаю, але не так коректно, да, з часами. І оце я відстежила, і мені це сподобалось. Раніше я написала і відправила, я йому там починала писати, що ти вже не перший раз проявляєш ці свої риси, а це правді було, коли я тобі кажу, а ти не вдумуєшся в те, що я тобі кажу. А це так і було. І так було не раз, насправді. Хоча, з іншого боку, знов таки, зараз поясню, послухайте, так, це правді так було. Е, і ти зараз знов це показуєш, ти не хочеш вчитувати, ти не хочеш вдумуватися. Якщо раніше я б це послала їм повідомлення, тим паче, що, послухайте, я його не роздивляюсь, цього залицяльника, з точки зору мого майбутнього чоловіка, ну, тому що я з самого початку, переходимо, бачила його риси. Ну, це те, що він може сказати, не зробити, є в нього така риса, там поїдемо в село, там якесь класне, там повечеряємо, класне село. Ну, село тут у них красиві, да, там місця біля Аліканте. По ітозі я виходжу, а він каже, ну, а він наче нічого не було. Тобто робить е, ну, такий вигляд, ну, тут пішли просто, пішли вечеряти, але тут, в Аліканте. Я не стала питати не тому, що я боялася, мені, чесно говорячи, і не хотілося їхати. То буде, було таке, напишу тобі в чотири години, там, да, якась тема у нас з ним була. Чотири години він не пише. Ну, зразу кажу всім дівчатам, це нормально написати чоловікові, як ти, що ти, ми домовлялися, яка відповідь. Тому що це не про те, що ви на, нав'язуєте, це про те, що ви цінуєте свій час і ви хочете знати, що далі, що планувати. Я йому пишу, а він мені щось на іншу тему, я кажу йому, так ми з тобою домовлялися в чотири. А, ну да, розумію. Тобто є у нього це. Тобто ця людина по багатьма параметрам мені, мені не підходить. Так.
Знов кажу, завдяки амулетам я обрала дуальність. І це важливо знати кожному з вас. Поки ви живете в дуальності, ви будете постійно страждати. Нема такого, да? Людина погана або хороша. Є таке, людина мені подобається, але не, або не подобається. І то краще навіть казати, мені не нравиться, що ця людина робить так. Ось так навіть краще казати. Але завдяки тільки моїм амулетам я допускаю думку про спілкування з різними чоловіками, які є в моєму полі. Розумієте? Тобто я вже не оцінюю з точки зору, він поганий чи класний, як це було раніше. Якщо поганий, до побачення. А я даю право бути їм такою, який він є. І дивлячись на нього, я розумію, ні, цей чоловік, це чоловік іншої жінки. І це так класно. І знов цей сайт прийшов завдяки амулетам. Прибираємо дуальність, спостерігаємо за чоловіком, не перероблюємо його, не відчитуємо як мама. Так от про що? Я починала писати п'ять разів повідомлення, то як мама, то як вчителька, да, то як хе, е, шеф. Він мені, до речі, зараз написав, що я шеф. Зараз зрозумієте. І по ітозі я просто написала йому, тобто я, по-перше, стала собі казати стоп. <coughs> Я, чому так відбувається? Тому що в амулетові є енергії карт Таро, які заходять, заходять, да, в лапках ваші програми ментальні і поступово, почуйте це слово, змінюють їх. Не можна всі програми змінити зразу за півроку, амулет на півроку, тому що ви тоді просто помрете. В світі все йде повільно. Тож, у мене вже з'явились паузи між тим, як я йде емоція, а мене колбасило, тому що я розумію, що людина взагалі. Тобто я написала по-іспанськи, все пояснила, вплоть до того, що по секундам розписала. Він каже, я не розумію. Тобто я даю собі паузу і я йому написала спокійно про те, що <clears throat> не треба нічого робити, відпочивай. Тому що він, до речі, написав мені, що він тільки приїхав з роботи. Я зрозуміла, що мені це буде дешевше. Дешевше в плане, плані мого стану, бо зараз все приходить на стан. І якщо я зараз, як раніше, як раніше я розмірковувала, він мені не підходить як чоловік майбутній, бо я всіх е, роздивлялась з точки зору фата на голові. Він мені не підходить як чоловік, тому Тому можна його, в принципі, ну, умовно говорячи, розказати про те, який він є, да, що і те не так, і те не так, і взагалі, я там йому писала, щоб ви розуміли, і ми різні, писала. Писала не тому, що, почуйте, у мене нема до нього почуттів любові. М-м. Любити, любов – це інше. Але я розумію, що справді ми з ним різні. Ну, справді. Тобто, я і матеріально більше заробляю, і по амбіціям, да? Але я знаю, що він реально це відео може зробити. Ну, тому що він мені показував, він просто не хоче вдумуватись і вчитуватись. <coughs> Тобто я йду в цей досвід. Зараз розумієте, що я маю на увазі. І я йому написала так. Все, він... Тобто я так написала, не чіпляючи його особу. Тому що ми всі цілі, почуйте мене, ми всі одне ціле. І треба розуміти, що як він тригерить мене, так само я тригерю когось, бо я теж не все знаю. І, можливо, я теж навіть, навіть ще чому мене це може тригерити, якщо я, в принципі, та людина, яка вчитується, я така, то значить я сама собі не дозволяю бути таким, як він. А в цьому і є, можливо, зона мого росту, в тому, щоб жити в більшій легкості, як він. Розумієте? Бо він також мій вчитель, і я йому дуже вдячна. Він, далі я заспокоїлась, він не заспокоїться. Він мені знов прислав ще одне відео, знов не те. Тобто він знов там щось робить своє, але не те, що я йому писала. По ітозі в кінці дня він мені написав: от, подивись, у мене є всі відео нарізані, ми з тобою можемо завтра зустрітися і, та, як його, і ми зробимо те, що потрібно. Все. Потім я вже спала, вже, вже медитувати почала, ну як почала, вже вибирала медитацію, яку я буду сьогодні медитувати зі своїми амулетами. Тут він мені, бачу, прислав відео в WhatsApp і типа мені оце подобається, на спокійної ночі. Я не стала нічого, звісно, йому вже відкривати, бо я вже була заспокоєна, я вже зрозуміла всі свої програми. І на ранок я йому написала «Доброго дня», людина мені нічого не відповіла. Раніше мене це тригерило. Тобто, як це так? Але я розумію, що це про нього. Це не про те, що він мене не любить, але це не про те, що я йому не подобаюсь. Це про нього. Це про виховання людини. Тобто, або про його програму. Знаєте, я прям бачу зараз його програми. І мені немає на чого, на що ображатися. Програма про те, що ти ж мені не відповіла спокійної ночі, а я тобі не кажу спокійного, доброго ранку. Але мене, у мене легкий стан.
Я даю можливість бути всьому, що відбувається. Йдемо далі. Потім я сижу, роблю свої справи і розумію, що те, що він зробив, повна, повне ге. І я думаю, так, ну я можу взяти собі, дозволити відеомонтажера. Але мені цікаво ж піти в цей досвід. І я пишу йому спокійно, думаю, треба ж перевірити себе щодо програм, які в мені рулять. Я пишу спокійно, що те, що ти зробив, зовсім не те. Ми можемо зустрітися і зробити відео, ти як хочеш або ні. Розумієте, да? В нормальному стилі. Він мені, звісно, написав, що він хоче, да, шеф, ну, тобто, да, е, давай зробимо, давай там разом поїмо суші, там підемо в ресторан і це зробимо. Я пишу йому, ну зробимо, якщо я тебе не уб'ю, вже пішли оці нотки, да, юмору. Все. Тобто, ось так працюють амулети. Енергія карт Таро, які я вам вибираю, враховуючи вашу дату народження, вона змінює ваші ментальні програми. Ті програми, які вам нічого корисного не приносять, крім, крім категоричності, крім неприйняття цього світу, і чоловіків, і подій, і себе, і всього. І про що я ще хотіла сказати? А про те, що є сьогодні і є зараз. І більш немає нічого. І спілкуватися з людьми, враховуючи на майбутнє, ким вони вам стануть, або що з ними там буде, або чоловіками приміряючи фату, це може бути саме найгірше, що ви можете для себе зробити. З кожною людиною ви звертайте увагу на себе, що ви відчуваєте. І спостерігайте, як емоції вас протікають. Не треба собі казати, от, да, от, знов я реагую емоційно, та що ж я така емоційна? Я йому там писала, що він глупий, я вам чесно кажу. Але я писала, тут же така, стоп, ні. І писала п'ять разів, поки потім вже написала те оптимальне, що потрібне. Завжди пам'ятайте, що ви нікому не вчителька, ви нікому не суддя. І те, що ви пишете, ви це завжди пишете собі. Людина така, яка вона є. І або ви з цією людиною спілкуєтесь на тих рівнях, які вам підходять, або ви з цією людиною прощаєтесь.
Тобто я можу з цим чоловіком спілкуватися на рівні того, що ми з ним друзі, але на рівні того, що він моя, говорять в Іспанії, пара, будувати з ним серйозні стабільні відносини – ні. І не тому, що він поганий, це слово я обираю і вам кажу, прибирайте його, а тому, що він мені не підходить, от і все, або я йому, можливо, не підходжу. Тільки з цих позицій. Тож, йдіть трансформації, закликайте їх в своє життя. І амулети – це один із моментів того, як можна це зробити. Бо вищі сили тільки й чекають на те, коли ви скажете «допоможіть мені». Ви скажете «я прошу вищі сили», але вони вас можуть не чути. І знаєте чому? Також через те, що, ну не також, а через те, що треба мати певну енергію. Треба вести здоровий образ життя. Тобто це енергетична тема. Я не п'ю, не палю, можу там бокал вина випити раз в тиждень. Що ще я не роблю? Я медитую багато. Да? У мене двадцять два дата народження, моя голова в космосі. Тобто мене чують. Я відкрила цей портал і я беру звідти інформацію. І даю туди, да, безпосередньо зворотній зв'язок, що ця феєчка хоче пройти трансформацію. Тому що трансформації все рівно прийдуть в ваше життя. Але це вже буде як обухом по голові. Тоді ви все рівно. Вам тоді вже буде все рівно, що і як. Тоді вже ви в чудеса повірите, тому що в якомусь певному плані амулети – це чудеса, але це не чудеса. Це енерге-, енергія. Це рівень енергії. Розумієте? Тому що тут все енергія. І коли ми енергетично змінюємось, змінюється все навкруги. Як у мене є феєчка, яка була в коханках у чоловіка одруженого, а по ітозі він не те, що на ній одружився, він кинув свою жінку і одружився на іншій жінці, розумієте? І тоді оце є трансформація, яка вже вдарила по голові. Тож, робимо ще раз висновок про те, що трансформуйтесь, йдіть цей шлях, добавляйтесь в мою групу. Я буду рада, щаслива бачити там кожного з вас.